Місто Дубно, заїхали в замок. Покажу вам тут трохи красу. Подивіться, яка краса в замку у нас. М? Дуже гарно. Є куди поїхати. То місто Дубно. Гармати які стоять. То дивіться, голубник такий тут є в замку. Голуби тримають. Різні. Таке гарненькі білі. О. Дивіться, як все гарно повистрижувано. Який парк. Просто красота. То замок в Дубну, бачите, яка тут красота. Я думаю, в кожному місті України є такі дуже гарні місця. Тільки треба їздити, знімати і рекламувати, щоб люди бачили і їздили. І вихвалювали своє, а не італійське, бердянське чи яке там. Тут, дивіться, народне вбрання, виставка в музеї. Ого, дивіться, яке колись було. Коша є копійки, кидаємо копійки туди на фарт. По-любому. Загадуємо бажання. На, кидай. Тут щось таке зроблено, як в нас в ресторані, в Диканці. Диканька кулики. То у нас я бачу по, по зброї. Дивіться, який кулемет. Чи що це таке? Костюм рицаря. Тут якісь теж такі арбалети, булави, сокири. То якісь такі гармати, я навіть ще не бачив таких. Дивіться, який гарний посуд. Дивіться, порівняйте. Швейцарська протитанкова і радянська. Друга світова війна. Подивіться, що тут таке було.
Два рази потужніше. Може, й три. Тут вже така атмосфера трохи по-іншому. Ну. Який орел висить. Великий. Кабан. А то що таке? Коза чи що?
Бобер чи що? Бобер, курва.
Ну, то бобер, дивися.
Бобер, курва.
Бобер, курва!
О, курва!
Дивися. Тут щось таке якийсь
Його вже й санті.
Що то за звір був цікаво? Не пише.
прикол.
Да, да.
Ні, то не кінчик, що то кінчик?
Ще з тої сторони, дивіться, які метелики. Може, хтось пам'ятає якісь, що ще бачив на свої очі і ловив.
Каже, голосно.
Метелики, дивіться, можна ж, де ще можна побачити метелики?
А метелик такий
Колись скільки тих метеликів було, ви пам'ятаєте? Чесно, сам, напевно, дивіться, які от, такі малі ще бачив, ну такі о, величезні, ще не бачив метелики.
кольоровий. Глянь, який класний, диви, він переливається, глянь.
Колись, коли я ще був малий, то ще, напевно, тих метеликів було куча.
Глянь, як він переливається.
Отак виглядає зверху на місто. Церква така в Дубно.